Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill T V та передача «Витребеньки дорослих». З вами й ведуча Вікторія. У нас в гостях Олексій та Даша. Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієти. Скажіть, будь ласка, Даша, чи знаєте ви, що таке дієта?
Так, звичайно, знаю.
А ви, Олексій?
Так, я знаю, що таке дієта.
Даша, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сидів на дієті?
Так, мама, бабуся та я завжди сидимо на дієті.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту?
А, Сідаю для того, щоб гарно виглядати, підтримувати своє тіло завжди в гарній формі та почувати себе чудово.
А може, краще просто не повн- повнішати, щоб потім не слід було худну- худнути?
Ну, це було б чудово, але насправді ми всі розуміємо, що це нереально, тому потрібно підтримувати своє тіло в формі.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту, Олексій?
Ну, я вважаю, що дорослі сідають на дієту для того, щоб скинути якісь зайві кілограми.
А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути?
Так, я вважаю, що краще не повнішати, бо потім це буде лишній час, лишні гроші, щоб схуднути.
А ви, а ви, Дарино, знаєте, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Так, потрібно їсти багато овочів, фруктів, е, м'ясо потрібно також їсти, і каші, гречку, рис.
Е, Олексій, на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути, наприклад, кілограмів на двадцять?
Ні, щоб схуднути на кілограмів двадцять, потрібно не тільки харчуватись здоровою їжею, треба займатися спортом, бігати зранку. Ну, завжди займатися фізичними навантаженнями.
Скажіть, Дарино, а як ви думаєте, їжа сильно вплине на здоров'я людини?
Так, вона впливає на здоров'я людини, потрібно слідкувати за своїм харчуванням. Якщо їсти багато шкідливої їжі, можна почувати себе потім погано.
Даринка, й- вам особисто який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Зіпсувати можуть чіпси або сухарики, тому що це дуже шкідливо, а покращити може е, якийсь фрукт чи овоч, наприклад, мандаринки перед Новим роком.
Е, Олексій, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими?
Ну, в першу чергу це фрукти. Якщо їсти фрукти, я вважаю, що людина буде щасливою. Це банани, яблука, там всякі Інші фрукти.
Е, Скажіть, Дарино, е, ви ведете здоровий спосіб життя, а ваші батьки?
Е, Я намагаюся вести здоровий спосіб життя, я правильно харчуюся, займаюся спортом, але батьки, на жаль, не дотримуються цього. Вони їдять багато смаженого, солодкого, тому ось так.
Олексій, як ви гадаєте, вести здоровий спосіб це, е, життя це як?
Вести здоровий спосіб життя — це ходити до спортзалу, харчуватись здоровою їжею, ну, не їсти там жирного і завжди бути в формі.
Угу.
Зранку робити зарядку.
Дарина, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Е, Ставилась добре до того, поки не спробувала сама. Е, Зрозуміла, що це дуже шкідливо, не вистачало організму вітамінів, тому потрібно їсти м'ясо, в ньому дуже багато корисних речовин.
Олексій, а ви полюбляєте м'ясо?
Так, я дуже полюбляю м'ясо, але воно зараз дорого коштує, то я собі не завжди його дозволяю.
Скажіть, а що смачніше, шматок м'яса чи е, плиток шоко... плитка шоко...
М, Для мене шматок м'яса.
плиточка шоколаду? А що з ним корисніше? А що з них корисніше, Дарино?
Звичайно, корисніше м'ясо, але якщо купити хороший шоколад е, з великою кількістю какао-бобів, то шоколад теж може бути корисним.
Я зрозуміла. Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчувати, щоб залишатися здоровим і гарно себе почувати. Я буду завжди пи- задавати питання, а ви відповідаєте так чи ні. Отже, щоб бути гарними та здоровими, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід та вечерю. Так чи ні?
Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити кок- Кока-колу. Так чи ні?
Ні, звичайно.
Най... Найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматочок смаженького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача побі- добігла до кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення. На все добре.
Бувайте!